В 1996 році утворено Київсько-Вишгородський екзархат. До складу цього екзархату входила Хмельницька область. 21 жовтня 2003 року Синод Української греко-католицької церкви передав територію Хмельницької області для кращого обслуговування спочатку під опіку, потім приєднав територію до Тернопільської Зборівської єпархії. За 13 років почався динамічний розвиток Хмельницької області. Тепер є два деканати, Кам'янець-Подільський деканат і Хмельницький деканат. Всього зареєстровано 76 парохій і побудовано 52 церкви. Ще потрібно багато праці будувати церкви. Я б сказав і хотів подякувати семінаристам Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа за їхню працю, за євангелізацію, за катехізацію дітей, дорослих. От пам'ятаю, я приїхав на одну парохію під Хмельницьким і заохочую матерів учити дітей молитись. А одна жінка встає і каже: я сама не вмію молитись. Я телевізора почала вивчати Отче наш. Греко-католицька церква перенесла свідомість національну, свідомість духовну для багатьох наших там віруючих. Звідки там віруючі? Отже, після закінчення університетів, інститутів, технікумів, в Радянському Союзі була така практика посилати на працю інші області. Далі багато людей поверталося в Сибіру, наших греко-католиків з Галичини. Їм не дозволяли поселитися у рідному селі, в рідній оселі, які ще лишились. Тому вони селилися ближче до свого дому, це в Хмельницькій області. Але також ті діти вже були під впливом виховання комуністичної ідеології. Але Помали-помали вони почали приходити до церкви. І спочатку були такі громади, що по 3, 4, 8, потім зростали громади. Як я сказав, завдяки семінаристам вони ставили концерти, меланку, дітям катехізацію. Щороку ми робимо у Зарваниці табори для дітей з Хмельницької області. Вони тривають цілий місяць. Це теж підносить духовну свідомість і духовний рівень тих дітей. Дякую Богу, радію і тішуся, що буде утворена нова єпархія Кам'янець-Подільська, про яку мріяли наші єпископи, праведний митрополит Андрій Шептицький, Йосип Сліпий і інші. І їхня мрія тепер здійснилась. Ще багато там є праці, є великі вже парохії. От у Хмельницьку є 4 церкви, і п'ята зареєстрована. В Кам'янець-Подільську ми маємо 5 парохій, там є монастир отців Василянів, монастир отців редемптористів і сестер, місіонарки Найсвятішого Збавителя, які теж допомагають на парохії катехізувати, спочатку євангелізувати і допомагають парохам у розвитку нашої церкви. Я вдячний всім тим, які спричинили, чим могли, де збирали кошти на будову церквів, то подумати в теперішній час за тих 13 років побудувати 52 церкви. То невеликі церкви. Це більше частина, десь 1/5 частина, то є організації в Німеччині, в Європі, які допомагали, а більше це є пожертва наших вірних Тернопільської Зборівської єпархії. Ніхто не відказував, всі давали, бо знали, що як буде греко-католицька церква, то буде Україна, буде духовність, буде національна і релігійна свідомість народу.